Розріз ми створюємо або вздовж конструкції стін, е, сходів, щоб їх розкрити, або поперек конструкції даху, щоб теж їх можна було побачити. За розріз відповідає у вкладці «Точка перегляду» або проекції є тут розріз або перетин. Ось ця умовна лінія, тут є попереднє налаштування, у вас навіть можна, і, як у всіх, включити маркер по ГОСТу. Ось тут є символ маркера, символ текст маркера, ось тут можна вибрати стрілку по ГОСТу. Ось, і е, спробуємо зробити так, щоб, ну, так принаймні будемо бачити сходи е, у всій красі. Клацаємо не впоперек, але, ну, принаймні будемо бачити частково. Перша лінія, е, перша точка, друга точка, напрям побудови сюди, наприклад, так. І в нас з'явилася проекція. Ось в карті виглядів або в карті проєкту є ось тут, після того, як ми це створили, перетин, з'явилася стрілка, її нема до того часу, як ви не збудуєте маркер. Фасади є, а розрізу нема, бо ArchiCAD не може знати, де вам треба робити розріз. І тут у нас у нових ArchiCAD воно вкладається в новому, новій вкладці, але можна розкрити так. І ми бачимо сходи, бачимо, бачимо конструкцію даху. Тут я хотіла підглянути. У нас такий момент іде, ось іде в нас стіна і стіна. Ось цей момент, тут мене, власне, він і цікавив, наскільки воно відстає в три де, не можна було подивитися. Але може я вже тепер і тут подивлюся. Ось, подивимося, клацаємо по кутику, ну тут досить-досить багато. сімнадцять, оптимально п'ять сантиметрів. Ну, тобто п'ять сантиметрів, там якщо утеплювач, то там десять, так? Але це все в розрізі, наприклад, от у нас є там, де розріз, треба гарно подивитися. Тобто тут треба все е, пошаманити так, щоб воно, ну, стало на свої місця. Зокрема, можна побавитися налаштуванням перетину. Ось тут, бачите, я е, знайшла в карті вигляду правою кнопкою навпроти перетину вибираю налаштування перетину, таке ж можна робити вздовж маркера перетину. І ось тут треба побавитися з показом моделі. Ось тут зовнішній вигляд моделі. У нас є штриховки перетину, і ми можемо вибирати варіанти. От тут є, як перетин буде будуватися, без затінення. Тут у нас є штриховка кольору без затінення, штриховка кольору, ну, без затінення якраз нормально. Ось тут беремо, попробуємо так. Уніфіковані пера двадцять перший, давайте візьмемо одиничку. Хоча, якщо нам треба буде січення виправити, то ми подивимося, як це змінити. Штриховка кольору без затінення. Ну, можна це спробувати і пишемо ОК. Ось, штрихування нема. Зовсім вимкнули штрихування, треба гарно подивитися, де тут в нас може бути. Ось попробуємо так, повернути штриховку. Ні, тут у нас площини знайшлися. Так, зараз глянемо. Тут є січення, а ну зараз спробуємо. Так, січення з'явилося, штриховка. Оцей момент з'являвся в нас ось тут, так, коли ми перейшли, то ми візьмемо ось це скромніший варіант. Ось цей там, де з'являється штриховка, ось цей варіант. Текстури, бачите, їх не, по ідеї, не видно. Ну, ще трохи видно. Я би ще спробувала забрати ось цей варіант, ще простіший. Давайте візьмемо, або взагалі немає теж варіант. О, це, по-моєму, трохи ліпше. Те, що потрапило в січення, подало, показало нам перетин, і так, в принципі, більш-менш. Якщо нам треба подати, до речі, якби була сітка осей, ми би ще побавилися з осями, але окреме відео є, де ми можемо увімкнути осі, які нам вигідні, а вимкнути ті, які невигідні. І максимум, що зараз я ще хочу показати, це є відмітка висоти в розрізі, як у фасаді. Ми застосовуємо розмір, так, але не типовий розмір з засічками, так, це йде в нас розмір висотний, в інших ArchiCAD попередніх версій є одразу готовий, тут треба трошки налаштувати. Dimension Structure тут у нас є, так, ось цей варіант і оцей варіант, в принципі, вони дуже схожі. Elevation, а це на фасад, ось, а це якийсь структурний, так. Ми маємо тут трошки підшаманити, треба вибрати спеціальну стрілку, ось таку, на краю вона аж є. І решту, в принципі, з варіантів те, що потрібно. Оцей маркер відповідає за фасади і розрізи. Ось тут ми маємо цілий ланцюг. Ось тут ми можемо або вверх, або вниз подавати дані, словом, можна вже пробувати. І навіть є з плюсом або просто число. Тут, зокрема, в нас є плюс або мінус. Так? Клацаємо по гребеню, наприклад, по верхній площині даху, по цьому дашку, тобто все, що стосується структури, от ми так і це покажемо. Я проклацала на один бік, так, відвожу сміливо в бік молотком, і з'явилися в нас ось такі от відмітки. Там, де вони накладаються, Ми можемо відправити їх десь вверх, десь вниз. Наприклад, я захочу ось тут щось трошки детальніше проклацати. Раз, два, наприклад, три. А тут зразу взялося дві поверхні і нуль поставлю. Оце заберу. Щось наклацалось. Два рази відведу в бік, дивіться, і в нас ось оці два маркери накладаються. Я клацаю, ну так ви, можливо, помітили, я можу цілу лінійку редагувати. А якщо я клацаю по одній із точок, то можу перейти з верху на низ, зокрема, і якщо два двадцять має бути ось тут, а нуль ось тут, щоб воно не заважало, можна так робити. Ми, в принципі, можемо і маркер підтасувати трошки, щоб він був іншого розміру. Для цього, очевидно, треба би було взяти всю лінійку. Акуратно клацаємо по лінійці. Ну, тут легше буде взяти по лінійці. Бачите, тут був такий момент, точка, де вся лінійка візьметься. І можна трохи ще пошаманити по параметрах маркера. Ось тут у нас є якісь відступи, три, чотири. Ну, попробуємо змінити на сто п'ятдесят. Окей. Не змінилося дуже, аж щось таке особливе. Так, деталі розміру. Є стиль тексту, надпис є. Ну, то можна спробувати зменшити текст, але взагалі було б не зле його трошки зменшити, щоб ця лінія була не така масивна. Це, напевне, скоріше за все, треба буде у масштабах. Ось так він трошки зменшився. Якщо, ну, розрізи зазвичай в більшому масштабі, в п'ятдесятому, зокрема. І е, можна це зафіксувати, між іншим. Бачите, він вже, в принципі, такий більш читабельний став цей розріз, е, вірніше розміри. Е, і його, е, наприклад, щоб зафіксувати оцей параметр, ми тут змінили. Шукаємо у карті вигляду проекцію перетин, ось та, та, яка зараз відкрита. І е, щоб зафіксувати п'ятдесятий масштаб, розріз, в принципі, досить має бути масивний, так? Права кнопка «Перевизначити налаштування поточного вікна». І тепер будь-коли, коли ми повернемося сюди, от в нас буде цей п'ятдесятий масштаб. Таким чином фіксується оперативний параметр, який відповідає за масштабність, зокрема розмірів маркера і цілої конструкції.